Привіт, друзі! І якщо ви новенькі на цьому каналі, ласкаво просимо. Сьогодні я покажу, як додати правий аналоговий стік в емуляторі PPSSPP. Не забудьте підписатися на канал і залишити будь-який коментар. Я відповідаю на всі коментарі, тож не соромтеся. Також поділіться цим відео з другом, це дуже допомагає розвивати канал і мотивує мене робити ще більше цікавих відео. Давайте наберемо 100 лайків, і я підготую для вас ще круті фішки про PPSSPP. Для прикладу я взяв гру Medal of Honor Heroes 2. Як ви бачите, у мене права панель управління містить кнопки квадрат, трикутник, коло та хрест. Щоб додати правий аналоговий стік, заходимо в налаштування Game Settings, потім відкриваємо Controls і натискаємо Edit Touch Control Layout, після чого обираємо Customize. Прибираємо галочки з тих кнопок, які хочемо замінити на правий аналоговий стік, і ставимо галочку на Right Analog Stick. Далі робимо все так, як показано на відео.
Після завершення налаштування правого аналогового стіку, як ви бачите, можна керувати камерою і цілитися правим стіком. Проте, якщо вам буде незручно користуватися правим аналоговим стіком, завжди можна повернути все назад до початкових налаштувань. А взагалі-то я би радив купити геймпад і в налаштуваннях контролерів призначити кнопки квадрат, трикутник, коло та хрест на правий стік. Повірте, так буде набагато легше цілитися в шутерах.